Да, можна.
Набрав з першої спроби, тому що вже було введено просто логін нажать і все. Хто ж оставляє комп з автосейвом?
Давайте ми щось будемо робити там.
Да-да. Ну, це власний комп'ютер цього користувача.
Можна? Навпаки, давайте. Ще раз. Давайте в цій області поклацаємо ще. Угу. Пишемо.
Євгене, ну розкажіть нам, будь ласка, про ваші операції, які взагалі, на що вони поділяються, чим ви більше займаєтесь, чим менше, взагалі, що таке кібервійна в Україні?
Значить, я вважаю, що Російська Федерація проводить як інформаційну війну, так і кібервійну в Україні разом з війною, яку вона проводить на Донбасі. Тобто вона використовує гібридний підхід, він не тільки в тому, що війна, звичайно, відбувається приховано, а також використовується додатковий інструментарій, як інформаційна війна і кібервійна. Інформаційна – це передусім пропаганда, а кібервійна – це коли російські хакери, які є агентами ФСБ, але Росія, знову ж таки, використовує гібридний підхід, називає їх незалежними хакерами, але вони є російськими хакерами, і вони атакують державні сайти України, взламують, наприклад, медіа сайти, телеканалів, інших медійні ресурси, ті, які проукраїнські, відповідно, не чіпає всі сайти, які є проросійськими.
І таким чином виводить з ладу, наприклад, сайти чи робить якісь взломи з метою, щоб опублікувати брехливу інформацію і так далі. Тобто вони, з одної сторони, роблять такі хакерські атаки або блокують сайти DDoS-атаками. З іншої сторони, на своїх російських сайтах, на сайтах телеканалів і газет вони публікують різну пропаганду проти України. Таким чином, це все відбувається в інтернеті. І щоб з цим боротися, я спочатку цим займався сам з 1 березня минулого року і вирішив на початку червня 2014 року створити українські кібервійська, щоб залучити людей, які разом зі мною будуть протистояти цій інформаційній війні і кібервійні Росії проти України.
Це з 1 червня 2014-го, так?
Це з 9 червня 2014, коли я вже визначився просто з форматом, з назвою і з логотипом українських військ, і от заснував їх якраз 9 числа.
Ага. Ну, скільки людей, я думаю, це...
Це секретна інформація, і, скажімо так, я всім журналістам кажу, що беріть просто максимум їх всіх фоловерів, Facebook і Twitter разом взятих, френдів і фоловерів, і таким чином максимум ви бачите. Ясна річ, що там невеликий відсоток від всіх цих тисяч людей <laughs> реально працює, але так просто для, щоб таке велике число було, щоб ворог боявся, я кажу, от беріть, сплюсуйте просто всіх моїх френдів і фоловерів.
Угу. Скажіть таке, чим ви займаєтесь? Чим займаються кібервійська?
Значить, ми проводимо багато різних операцій, я давайте вам коротко перерахую основні напрямки нашої діяльності. Значить, хакерські операції – це взломи сайтів, серверів, електронної пошти і аккаунтів в соціальних мережах сепаратистів-терористів. А також декілька разів ми проводили взломи серверів, сайтів державних органів Російської Федерації з метою, виключно такою благородною метою, знайти докази причетності Росії до війни в Україні. При цьому сайти не постраждали, вони як працювали, так і працюють далі. Ми, скажімо так, максимально все зробили тихо і мирно. Також ми захоплюємо велику кількість мережевих пристроїв в зоні АТО, в Донецькій, Луганській області, також в Криму і Росії. Це як веб-камери, щоб слідкувати за ними. Тобто хакери, відповідно, українських військ їх захоплюють. А в мене є окремий підрозділ розвідки, і вони займаються аудіо, відео, і навіть останні місяці ще георозвідкою. Тобто основна робота розвідників – це слідкувати за камерами, які я їм пороздавав. Вони слідкують цілодобово бажано і виявляють всіх терористів, російських військовослужбовців, техніку військову. Це все записується у вигляді фото і відео, щоб потім можна було, наприклад, в СБУ передати, наприклад, розмістити, відповідно, на соціальних мережах і на YouTube відео розмістити, щоб були докази, відповідно, військової техніки і бойовиків на зоні АТО, а також Криму також.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо не секрет, які документи вам вдалося передати в СБУ, ці, які були, ну, що саме російські війська воюють на Донбасі?
Наприклад, якщо ми публікуємо фото-відео, І, наприклад, видно, що там якісь військовослужбовці чи просто терористи в такому стандартному колорадському одязі з колорадськими ленточками, то, відповідно, довести, що це регулярні війська, а не просто бойовики, важко. Ніхто не повірить, що це, всім здається, що це просто бойовики. Так? Навіть докази паспорт Російської Федерації показують, що бойовик, він просто звичайна людина пішла воювати на Донбас, йому не було чому робити, так? І вона пішла проти України воювати на Донбас. Ясно річ, що це брехня, ясно річ, що вона за гроші пішла це робити, але це все видається не наче Росія не при чому, це все окремі громадяни, тисячі, десятки тисяч, вже скільки їх сумарно вже може на 50 тисяч набралося, да, за весь цей час. Хто так чи приймав участь і вже загинув, чи приймав участь і ще продовжує приймати, так? Сумарно вже десятки тисяч людей, громадян Російської Федерації, переважно. Є, звичайно, деякі з інших країн, або, наприклад, місцеві сепаратисти, але більша частина все-таки це громадяни Російської Федерації. А докази, що це реальні війська. Наприклад, коли я робив фото і відео з веб-камер в Донбасі, так, в Донецьку, Луганську, і це були солдати в формі військовослужбовців Російської Федерації. Знову ж таки, всі починають розказувати, ой, та він там в магазині купив цю форму. Ну, типа форма солдата Російської Федерації, вона вільно її можна купити. Все може бути, може просто деякі розкажуть, ой, це старий зразок, от в цьому році, бачите, солдат Російської Федерації нова форма. І це десь там дістав стару форму, там її там можна, грубо говоря, підпільно купив, і все. Це ж не доказ. Ну, хто сказав, що, знаєте, ну, комусь докаже, якщо людина просто, наприклад, вона росіянин, да, чи просто троль, то вона, відповідно, буде будь-які докази відмовлятися і не признавати. Але, наприклад, при час взлому трьох серверів, я оформив це як два сервери, але насправді в другому їх було два сервери. Тобто перший сервер і потім другий, третій за один раз я оприлюднив інформацію. Тобто було зроблено три сервера Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації в Ростовській області. Відповідно, Ростовська область, вона межує з Україною якраз в зоні АТО. І там найбільш цікава інформація саме там. І серед більше 116 гігабайт даних з цього сервера, з трьох серверів, що ми дістали, я оприлюднив їх частину, це 34 гігабайта в жовтні оприлюднив. Точніше, це я оприлюднив їх на початку листопада. А якби анонс в листопаді зробив другого сервера, відповідно, там другий, третій разом. І ці 82 із копійками гігабайт даних, я їх зробив анонс вже в листопаді, а на Новий рік, 31 грудня, я їх оприлюднив. А на початку грудня оприлюднив лише там гігабайт і 78 сотих такої інформації, якраз про Україну найбільшу. Щоб люди вже могли починати потихеньку читати і знаходити цю інформацію, І, зокрема, і сам я дещо знайшов цікаве, і мені деякі журналісти, бо всім зразу це зацікавило журналістів. Вони почали теж рискати і допомагати мені з пошуком. Ну, наприклад, СБУ вона та дякує, але так, щоб розказати, що вони там знайшли, вони мені то не кажуть. А журналісти, відповідно, вони це публічно про це пишуть, і мені дякують, і пишуть публічно, що вони знайшли в тих даних, що я оприлюднив. Тому, відповідно, я разом з тими журналістами, які мені допомагали це все аналізувати, а це дуже великий об'єм даних, то знаходили такі докази. Це все документи міліції, поліції Росії. І там за багато років вся їхня діяльність присутня. Звичайно, це більша частина даних, це просто їхня звичайна робота, те, що відбувається в Росії. Але є документи, наприклад, дуже багато даних про людей, наприклад, українців, які емігрували. Емігрували, ну, втекли з зони АТО, але не в Україну, в основну частину України, а в Росію. Ці всі дані, вони на порядки нижчі, ніж та вся брехня, яку розказує Росія, що там багато хто втік в Росію. Насправді все дуже маленькі суми, цифри, але це офіційні документи поліції. Ми можемо побачити, наприклад, переміщення громадян. Серед них є інформація, наприклад, поранених. Поранених є бойовики. Самі навіть поліція іноді пише, що вони громадяни України, не пише, що бойовики Донбаса, громадяни України, далі. Адреса проживання, там паспортні дані, росіяни, росіяни, росіяни. Тобто вони пишуть шаблонні фрази, які їм ФСБ розказує, що там називають всіх цих ополченців, називають їх там місцевими сепаратистами, що вони якби українці. Але вони пишуть, коли цих всіх поранених вони в лікарню записують, вони беруть їхні паспортні дані, і всі вони громадяни України або більша частина, в залежності там від того чи іншого звіту. Таких звітів у нас дуже багато. Наприклад, серед цих звітів були такі випадки, де серед поранених, яких евакуювали з території України, в лікарні Ростова і Ростовської області були військовослужбовці Російської Федерації, таке-то ім'я, прізвище, таке-то звання, така-то військова частина. І в примічаннях вони писали, поліція Росії, що коли вивозили з України цих всіх поранених військовослужбовців, чого це вони під Донецьком, Луганськом вони були, їх поранили. Ну це зрозуміло, нам зрозуміло, да? Хоча в отчоті вони ж там не пишуть фрази, що ми там воюємо і ми вивозимо наших поранених з території України в Росію. Вони пишуть просто міліція, поліція пише по факту, що ми везли поранених такі-то громадяни. І з цих звітів видно, що є військовослужбовці, яких потім ще про всяк випадок супроводжували агенти ФСБ. Ну, щоб там щось не трапило з ними під час транспортування в лікарню. І це все є в багатьох звітах.
Угу. Розкажіть, будь ласка, ще про операцію «Апокаліпсис».
Значить, ми захоплюємо велику кількість мережевих пристроїв. Це і веб-камери, щоб за ними слідкувати, і, наприклад, бездротові і дротові роутери, точки доступу, Wi-Fi, ну, також принтери, там, материнські плати навіть. Ну, все, що мені попадеться, я все захоплюю. В ідеалі це все вплоть до систем керування атомною зброєю. Ну, ясна річ, її там в інтернеті ніхто не виведе, це якби зрозуміло. Але так, знаєте, як до чого треба прямувати, да? Так, таке, якби так, напрямок, да? Потолок.
Але все, що інше, там принтери, там камери і різного роду роутери, комунікатори, да, Wi-Fi пристрої, це все ми захоплюємо. І я вже анонсував нещодавно операцію «Апокаліпсис». Суть її зводиться до того, що якщо до Путіна не дійде, що треба закінчувати цю всю війну на Донбасі, і він своїх солдат не виведе, це стосується як солдат, так і терористів, то й в будь-який момент я можу вимкнути чи в Криму, чи, наприклад, в Росії, в різних містах, чи там навіть по всій території Росії. Велику це тисячі і тисячі, з часом ми захопимо і десятки тисяч роутерів, і люди залишаться без інтернету. Тому я назвав цю операцію «Апокаліпсис». То вже в інтернет вони не зайдуть. І це в один прекрасний день, а точніше в ніч, коли всі будуть спати, щоб це все було сюрпризом. Так, я вночі проведу цю операцію, і до ранку вже всі залишаться без інтернету. Ну, звичайно, це треба підготуватися так, щоб масштабно це все провести. Але я даю так своїми анонсами Путіну можливість, щоб не доводити до такого <laughs> кардинального варіанту, просто спокійно виведе свої війська, я нікого в Росії чіпати не буду. І в Криму.
Так, давайте ми випустимо зараз.
Проводять.
Чекай, давайте ще раз. Ага, можна.
Українські війська щодня проводять багато різних операцій. Це як хакерські операції по взлому різних мережевих пристроїв і ресурсів сепаратистів-терористів, а також операція відплата – це блокування, відповідно, сайтів. Операція «Заблоковані виродки», відповідно, я її назвав в честь відомого фільму Тарантіно. Операція, вона якраз предназначена для блокування сайтів за допомогою скарг провайдера. Тобто ми пишемо скарги доменних усіх провайдерам, і це все виключно легальний спосіб, блокуємо сайти, тобто їх закриваємо. Для тих випадків, де таким чином провайдер відмовляється, наприклад, вони не бачать ніякого тероризму, сепаратизму, зокрема, якщо це російські провайдери, вони, ясна річ, підтримують цих сепаратистів терористів, і вони відмовляються закривати. В таких випадках є операція відплати, де блокується просто доступ к сайту. Операція відновлення правди – це редагування всієї тої пропаганди в Вікіпедії, яку пишуть росіяни, зокрема ФСБшні агенти цим активно займаються, і ми, відповідно, замінюємо неправдиву інформацію на правдиву. Операція «Бонд Джеймс Бонд» – це операція розвідки, тобто аудіо, відео та георозвідка, якою ми займаємося з червня минулого року. Операція «Вимкни пропаганду» – це ми закриваємо через скарги на YouTube та будь-яких інших, ну, зокрема, ми по YouTube працюємо в відеохостингах, для того, щоб закрити як відео, так і цілі канали сепаратистів і терористів. Операція «Полювання на тролів» – це блокування в соціальних мережах акаунтів сепаратистів та терористів.
Розкажіть тоді, будь ласка, за от як ви співпрацюєте з СБУ. Скажіть, ви ще називаєте себе, якщо не помиляюсь, білий хакер, правильно?
Так мене називають журналісти.
Ну, журналісти тоді.
Так.
А в чому, да, межа і...
Ще з кінця 2007 року. Білий хакер – це так придумали одні журналісти українські, відповідно, всі інші підхопили. На Заході використовується термін white hat. Тобто фахівці з безпеки, які займаються виключно позитивною роботою, тобто не займаються криміналом, їх називають white hat. А ті, хто займається виключно криміналом, їх називають black hat. Ви могли чути про конференцію Black Hat, яка присвячена питанням безпеки. От такі терміни, вони популярні: white hat, black hat. І також існує grey hat, це ті, хто там і підробляють там і криміналом, і хорошим, все потрошки. Так, але в основні якраз такі категорії це якби чорне і біле. Да? Так, біле — це white hat, чорне — black hat. Ну, по аналогії з black hat якось на наш лад назвали мене білим хакером. Відповідно, з приводу співпраці з силовими структурами. Значить, коли я ще тільки починав в червні, вже в мене були там за фото і відео деяка інформація, там аудіо, розвідка вже вдалося дещо цікаво захопити. Я шукав, кому ж це передати, цю інформацію, і спробував контактувати з Міністерством оборони. Не пішла співпраця. Міністерство внутрішніх справ зовсім не відповіли. Міністерство оборони лише отримало одну аудіозапис, подякували, і більше там вже не відповідало, вже нормально співпрацювати бажання у них не було. А з СБУ не тільки спасибі прийшло декілька на протязі червня місяця, але й вони сказали, що їм це цікаво, висилайте всю інформацію, дали мені відповідний контакт. Я вже в подальшому вже слав, потім контакти трошки мінялися, там люди когось там в АТО відправляли, я знаходив там інші контакти, відповідно, висилав цю інформацію, все. Від аудіо, відеорозвідки до захоплених даних сайтів терористів і сепаратистів, це всі приватні цю інформацію я надсилав СБУ, щоб вони могли відповідно відреагувати на цю інформацію.
Угу. Ну, і ще таке питання. Скажіть, як ви
Пишуть мені спасибі. Чи там чи різні канали, там я e-mail, Facebook там спілкуюся. Там, в основному, так, от ці всі канали такі, через інтернет. І пишуть спасибі, це от вся співпраця. Це спасибі, іноді навіть забувають спасибі сказати, були і такі випадки. Оце вся співпраця.
на волонтерство?
Тобто, по суті, нульова співпраця з їх по відношенню до мене, а з моєї сторони я всю інформацію, ну, якби з точки зору того, що вони все-таки ж офіційна структура, а я лише волонтер, і наша організація Українські Кібер Війська – це волонтери, тому ми якби слідчі дії ми не можемо проводити, а зато СБУ може це проводити. Я даю їм цю інформацію, а вже вони там самі вирішують, чи будуть вони проводити слідчі дії, чи використають. І отак от, чи там передавати в штаб АТО там фото, відео і іншу інформацію, щоб далі вже АТО приймало рішення якось реагувати по цим всім даним, по техніці, по терористам, чи що з цим робити. Це вони самі вирішують. Ну, в основному вони там дякують.
Угу.
Що ми робимо 99% всієї роботи, яку повинні вони були робити, або вони не роблять, або дуже мало роблять, то і цю роботу робимо і ми. А є такий там відсоток роботи, яку СБУ просто по своєму визначенню не може робити. На це в них немає повноважень. Наприклад, взломи. Фізично це все не є легальним засобом, але у нас йде війна, війна сама по собі не є легальною. Так? Тобто війна – це вбивство. Ми на такому же ж не займаємося. У нас виключно мирна діяльність, так, українські війська, вони виключно мирною справою займаємося. Тому виходить, що цю роботу, а цю роботу, відповідно, хтось повинен робити, а вона необхідна, так, коли треба отримати доступ до важливих даних, які належать нам сепаратистам, терористам, чи, наприклад, ті ж самі сервера, державні сервера Російської Федерації. То цим повинен хтось займатися. СБУ, на перше, у них немає людей, щоб цим займатися, по-друге, вона не має навіть повноважень, щоб цим займатися. То, відповідно, ми взяли на себе цю місію.
Угу. От, наприклад, ще таке питання. От мене, я, наприклад, користувач, ну, юзер просто там щось там зробити, от що можу я там, сидячи вдома, що я можу зробити, щоб вам допомогти?
Так.
От, звичайна людина.
Звичайна людина, пояснюю, в українських військах серед всіх активістів 99% це звичайні юзери. Тобто я вважаю, що десь так от приблизно десь піввідсотка може людей, які я би міг віднести до категорії хакерів, і десь піввідсотка це програмісти. Тобто хакерів крайне мало, навіть програмістів, веб-розробників, тобто люди, які мають якісь відношення, а також адміністратори, тобто більше знань, ніж юзерів. Їх більше, ніж хакерів, але сумарно це десь 1%. Всі інші це звичайні користувачі. Тобто вони не мають знань ні по взлому, ні по таким якимось іншим напрямкам, де треба щось таке активно працювати, але тим не менше. Серед всіх моїх операцій, наприклад, операція по блокуванню рахунків, де, по моїм оцінкам, на початок року вже ми заблокували більше 3 мільйонів доларів, а включно з січнем це 171 рахунок в електронних платіжних системах та банках.
Так, зачекайте, 171 рахунок, це за рік чи як?
Це з червня по січень.
2000.
14 по січень 2015.
Ну, за рік, скажімо так.
Ні, це всього 7 місяців. За 7 місяців.
Червень, а, да,
З червня по січень за 7 місяців це 171 рахунок. Їх там насправді трошки більше, але в мене така статистика, що просто деякі не входять в один місяць. Я їх оприлюднюю цю інформацію вже наступному, і вони виходять йдуть в статистику наступну.
І скільки там вийшло мільйонів?
Я оцінив це в 3 мільйони доларів заблокованих рахунків. І вони повністю заблоковані, вони не розблоковані. Як ви знаєте, у нас же ж запити Генпрокуратура так робила в Євросоюз, США, там, що блокували рахунки. Вони на рік заблокували і вже кажуть, що ми будемо вже розблоковувати, бо ви ж доказів ніяких не даєте. У випадку, де я блокую я, то тут ніяких доказів додаткових не потрібно, вони вже побачили ті аргументи, що це терористи, і все вони блокують, і далі вони вже, по суті, нічого не планують робити з цим. Таким чином, тут в мене блокування більш надійне.
ніж те, що можуть навіть офіційні державні структури зробити.
Ну, а все ж таки, що звичайна людина от може зробити?
Так, наприклад, блокування рахунків. Це все робиться.
Хлопці, ми працюємо.
Наприклад, така операція, як блокування рахунків. Це все робиться написанням жалоб, скарг в WebMoney, Яндекс.Деньги, PayPal та інші платіжні системи. Це звичайна людина пише звичайний текст, скаргу, наводить аргументи. Іноді це буває, треба багато разів написати і поспілкуватися детально з цими працівниками, які, ну, коли видно, що вони якось упереджено ставляться і починають розказувати, що вони не бачать тероризму, треба наводити аргументи. Тобто це, звичайно, громадяни цим можуть працювати. Наприклад, операція відновлення правди, це треба просто зайти в Вікіпедію, мати аккаунт, то це якби будь-хто може його зареєструвати далі, просто заходити, редагувати, вибирати ті слова, де там пропагандистські, типу, замість ополченці писати терористи і так далі. Тобто це така операція, будь-який юзер, який, ну, вміє хоча б там з візуальним редактором працювати, як Word, вона може в Вікіпедію зайти і таку операцію провести. Наприклад, слідкувати за камерами, в мене звичайні громадяни, звичайні люди, чоловіки, жінки будь-якого віку. Я даю їм веб-камеру, вони слідкують, далі треба вміти робити скріншоти. Були люди, які не вміли навіть скріншоти робити. Прийшлося навчити їх робити скріншоти. Добре, вони вміють їх вже зробити, принтскрін нажати, але не вміють зберігати в графічний формат, навчив, як це робити. Тобто іноді приходиться, коли юзер не вміє таке базове хоча робити, це все навчається, і в мене люди якби трошки вже стають більш advanced юзерами, і відповідно роблять, слідкують, далі записувати відео це ще важче, ясна річ, ніж скріншоти робити. Ну, трошки менше людей мені допомагає в плані відео, в основному сам цим займаюся. А от фото, робити скріншоти, то тут мені багато людей допомагають. І такі речі, як, наприклад, вимкни пропаганду, це ж скарги писати на YouTube. Наприклад, полювання на тролів писати в Твіттері, в Фейсбуці або там в російських соцмережах скарги. Це, звичайно, люди пишуть, просто треба сотні, тисячі скарг, там кожен повинен по 10 разів написати, і таких людей повинно бути сотні. Бо поки дійде до власників цих соцмереж, що конкретний аккаунт це є терористичний, це треба, буває, іноді місяцями писати скарги. Це така трошки проста, але така дещо нудна робота, яку треба робити, щоб перемогти в цій війні.
А давайте поки. Ну да, так, щоб людина Да, щоб просто.
Ага, да, ну поки поспілкуйтеся, я зараз.
Я вам приведу приклад тупих, блин, уродів, це ясно, цю фрагмент не треба відео вставляти, наприклад, як Анонімус Україна.
А ми розкадровку все одно.
Вони ж хоч щось зробили, ні черта не зробили з моменту початку ще як побачив. А вони це в себе там в аккаунтах в соцмережах пишуть, скоріше за все брешуть. Так от ці ребята, наприклад, ну, бажано <laughs> цими фрагмент тексту його не використовувати.
Ні, там ми.
То давати вам не буду. Я вже все ж в СБУ, навіть з вами справ не буду, навіть жодних справ не буду. Спасибо всі пишуть. А коли щось поможи нам з тим, з тим, з тим, я кажу, ребята, ви нічим нам не допомагаєте, взагалі нічого не, ви нічого не робите. І ще щось ще напрягаєте мене.